Йоу, Wargaming вже показали Т Т Х нових машин одинадцятого рівня. Це ПТшечка, яка має назву P T Z сімдесят вісім і важкий танк S T K два. Нагадую, що ПТшка йде після В З сто тринадцять G F T китайського і тяжик іде після Type сімдесят один. Також перед початком відео хочу вас попросити протиснути вподобайку цьому відео і напишіть в коментарях, що думаєте стосовно цих змін і як вам нові одинадцятки. Поїхали дивитись відео. В принципі, я відкривати не буду, тому що там воно йде шість хвилин. Я швиденько вам покажу Т Т Х і е, так далі. Поїхали. P T САУ P T Z сімдесят вісім. Що в неї взагалі такого цікавого? Це середня шкода сімсот сімдесят, фугасик тисяча сто п'ятдесят. Якщо без моторки, якщо з моторкою, якщо без моторки, це сімсот шістдесят середня шкода. двісті дев'яносто п'ять пробиття базовим снарядом і триста дев'яносто п'ять голдою. З модеркою пробиття чотириста, трішечки вище, ніж у десятку. Міцність з модеркою дві тисячі триста, якщо без дві тисячі двісті. Максимальна швидкість вперед сорок, назад шістнадцять. сімсот шістдесят або сімсот сімдесят з модеркою. Я дивився, що тут заряджання гармати сімнадцять секунд. І, на мою думку, дуже е, дивно це, тому що в К Д у десятки В З сто тринадцять G F T п'ятнадцять секунд в стоці. Тут всього-навсього на двадцять середньої шкоди більше. Чому йому зарізали ДПМчик, не зрозуміло. Е, на дві секунди довше кидешиться з такою мінімальною різницею в середній шкоді. Кавенчики мінус сім, е, в стоці мінус шість так само, як в десятки. Кути горизонтального наведення тринадцять градусів, нормально. Розкид нуль тридцять п'ять і час зведення два і три. По зведенню і по точності, як для ПТшки, тут питань в цілому немає. Якщо ви накинете там модулів, там буде К Д зведення в районі двох секунд і розкид десь нуль тридцять два, нуль тридцять три, залежить від того, які модулі ви поставите. Але в мене питання тільки до Д П М. Де діли мої дві секунди? Зробіть такі саме, таку саму КДшку, як і в десятки. Чому це зробили довше, не зрозуміло. Міцність супер, бронювання корпусу пише сто тридцять, вісімдесят, шістдесят. Тут дуже гострі кути, і я думаю, тут буде під триста міліметрів рубка, але треба дивитися коліжа модель. Як тільки буде така можливість, одразу я зроблю, подивлюсь, зробимо повноцінний огляд. Рухливість тисяча сто потужність двигуна з прискорювачем тисяча двісті кінських сил. Максималка ми бачимо, що сорок вперед так, і з прискорювачами сорок п'ять. Угу. Виглядає досить непогано. І спитаєте ви мене, яка ж тут абілка, яка ж тут особливість цього танку? Дивимось.
Це твердопаливні прискорювачі, що підсилюють прискорення, рухливість і маневреність протягом кількох секунд. Лівий і правий прискорювачі працюють незалежно один від одного для кращого корпусу, для кращого обертання корпусу без погіршення керованості. Тобто це прискорення працює так само, як і в Б З сімдесят дев'ять і в інших базіків. Але єдиний нюанс — це те, що е, швидкість повороту вліво і вправо буде набагато краще. Ну, якщо ви нажимаєте прискорення в базіків, то ви не можете вліво-вправо повертати. А на цьому цій ПТшки вона буде крутитися набагато швидше. Отака от темка. Що думаєте? Напишіть в коментарях стосовно цієї ПТшки. І переходимо до ес те ка два. ес те ка два, нагадую, це одинадцятка япошка. Що взагалі тут по Т Т Х? чотириста сімдесят середня шкода, фугасик шістсот двадцять. Отак от. Пробиття двісті шістдесят п'ять базом, триста двадцять п'ять голдою. Нормально. Міцність дві тисячі триста і максималка вперед сорок, назад шістнадцять. В принципі, по цих Т Т Х хороше продовження одинадцятки, поки що такої імбою прям не пахне. дві секунди зведення, але кедешка дев'ять і сім секунд. Якщо ми поставимо досил, це буде вісім і сім, плюс екіпаж, плюс е, якісь модулі. Ну, це буде вісім з половиною секунд на чотириста сімдесят середньої шкоди. Е, високим ДПМом начебто тут сильно не пахне, як думаєте? вісім з половиною секунд, чотириста сімдесят. Якщо взяти Вазіка сто одинадцять п'ять А, в нього ДПМчик набагато приємніший. Якщо взяти Е п'ять, ДПМчик приємніший. Взяти вісімсот три, він його в ДПМ порве. Ну так, в залежності від того, яка ситуація, як, в яких позиціях знаходяться танки, але в цілому. Час зведення дві секунди, розкид нуль двадцять два з охолодженням нуль сорок сім, якщо розігріта гармата, йо-моє. Нагрів за постріл шістдесят відсотків. Затримка перед початком одна секунда. Дуже все дивно виглядає. Дуже все дивно виглядає, але будемо бачити. Мінус вісім кавенчики, тут підвісочка, плюс охолодження. Тобто те саме, що в Т П сімдесят першого, тільки трішки покращена це саме охолодження. Дивіться, тут додатковий, додаткова анімація, додатковий е, показ цієї абілочки. Система підтримує охолодження гармати, дозволяючи вести точний вогонь. Гармата нагрівається під час стрільби, але починає охолоджуватися і повертається до поліпшених параметрів під час перезаряджання. Що вища температура, то більше змінюються окремі параметри. На мою думку, ес те ка просто виглядає як звичайний нормальний тяж. Це треба також дивитись, треба бронювання. Тут бронювання башти двісті вісімдесят, бронювання корпусу шістдесят. шістдесят бронювання корпусу.
Я поки не скажу, що це імба, поки не, не помітно. В будь-якому випадку будемо тестувати, будемо дивитися. Поки що в мене досить позитивні враження перші від P Z T, P T Z сімдесят вісім, і поки що не зрозуміло, як буде виглядати S T K два е, в рандомі. Тому якось так. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях. Дякую за перегляд цього відео, бережіть себе і до наступного.